Лялька-мотанка матуся.
До Дня матері у державному навчальному закладі Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг презентували ляльки-мотанки. Українські обереги на уроках виробничого навчання виготовили здобувачі освіти, що опановують в навчальному закладі спеціальність швачка, кравець, закрійник.
Щоб ми могли показати, які творчі наші діти, яке, скажімо, місце займає в житті кожної людини лялька-мотанка, для того, щоб українські традиції мали можливість продовжувати існувати і ніколи про них не забувалося.
Це, по суті, тріумф дитячої творчості, учнівської творчості. Якщо ви подивитеся на ці ляльки, це свого роду самовираження. Вони настільки всі яскраві, самобутні, настільки підкреслюють вміння, таланти і творчість наших учнів.
Творчо до виготовлення ляльки-мотанки підійшла здобувачка освіти за професією швачка, кравець, закрійник Анета Карата. На теоретичних уроках педагоги розповіли про особливості виготовлення оберегів, а під час виробничого навчання у співпраці із майстрами власне їх мотали.
Туго намотували нитку, і обов'язковою частиною є те, що не потрібно використовувати голку, тому що це є дуже поганим, дуже поганою прикметою, і ну, вона буде нести злу енергію в будинок, тому обов'язково туго намотуємо нитку і без використання голки.
Коли ми виготовляли мотанки, ми використовували натуральні нитки і натуральні тканини, тому що це посилює енергетику мотанки, також комбінації кольорів. Наприклад, помаранчевий колір означає добробут, зелений – це природа, здоров'я.
У навчальному закладі показали десятки ляльок-мотанок різних форм, кольорів, розмірів.
З своєю групою ми цього року виготовляли. Тогоріч у нас були великі ляльки-мотанки, цьогоріч ми попробували таку кропітку роботу зробити. Вона заввишки така невеличка, сягає від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. І особливістю є те, що в неї дуже довга коса. Коса символізує добробут, щастя, жіночість.
Цікаві факти про ляльки-мотанки розповіли гості заходу. До прикладу, чому лялька не мала чітких рис обличчя.
Якщо на ляльці є хрестик, так колись вірували наші предки, що не може дитина, яка грається з такою лялькою, хтось їй заподіяти шкоду. Тобто очі – дзеркало душі. Якщо очі нема, вони позначені тільки ось такими лініями, відповідно, ніхто поганого нічого не може зробити ні дитині, ні сім'ї, ні родині, ні роду.
На виготовлення однієї ляльки-мотанки могло піти до місяця часу.
Ляльки дуже різні, і вони можуть буквально за один вечір зробитися. Ця лялька робилася у нас місяць, тому що вона має поставу, ми придумали таку, щоб вона не падала, бачите?
Українці ляльки-мотанки здебільшого використовували в якості талісмана для родини, дітей, наречених, воїнів.
Запала в душу нам лялька-мотанка, це лялька-ангел, такий ангел свободи. Ми його спеціально подарували для військової частини, для воїнів, які безпосередньо захищають наші, наші кордони.
Ляльки-мотанки дарували на різні свята.
Це лялька-мотанка багаторучниця. І от ми зробили ще мотанку, це яка символізує перемогу України. З цією лялькою нареченою можна прийти на весілля і подарувати нареченій, щоб вона, ця лялька наречена, оберігала е, спокій, любов будинку і молодої пари.
Ляльки-мотанки прикрашають колекцію одягу «Стефанія», яку виготовили здобувачі освіти навчального закладу.
При створенні цієї колекції ми застосовували не тільки ляльки-мотанки, а також рослинний орнамент, який також є дуже суттєвим оберігом. У Львові на всеукраїнському конкурсі «Битва модельєрів» зайняв перше місце. І своєю колекцією ми хотіли показати зв'язок поколінь.
І ляльки-мотанки на картинах.
Наші мотанки виготовлені об'ємною формою. Для їх оздоблення ми використовували різні елементи. На картинах може зображуватися так, як і одна мотанка, так і може бути і декілька, яка символізує членів родини.
Ляльки-мотанки – невід'ємна частина культури українського народу. У навчальному закладі роблять усе, аби зберегти та передати духовні цінності підростаючому поколінню.